От Козицькому це не треба.
Козицькому, мені так здавалося, що Козицькому не дуже треба і бути головою Львівської обласної державної адміністрації, що він собі бізнесом займався і успішно цілком.
От. До того ж, Козицький розуміє газовидобуток, але він, напевно, далекий так само, як Корецький, тільки ще далі. Тобто він електроенергетика, мабуть, ну, вони там будують якісь об'єкти, сонячна чи вітрова генерація, так.
Вітрогенерації, щось там трошки.
Ну, але це ж не про розуміння системи, це не про розуміння там гравців ринку, це от, того ж, ну, я тому. І крім того всього, там різні інші речі. Якщо подивитися, я щось думав, я відразу думав, що це історія про те, що Козицького будуть просувати, що це більше чутки і домисли.
Ну тоді з того, що ми поки що проговорили, то найбільш такий вірогідний Герус виглядає.
Я напевно, що так.
Якщо не зривати і не продавлювати Корецького, якому це не зрозуміло, ну, скоріше всього, не треба.
Корецького. Угу.
І не створювати додаткову проблему собі в Нафтогазі, що туди когось треба ще знайти і поставити, щоб він там чимось займався.
Угу. От, єдине, що Герус, напевно, сам не в захваті від цієї історії, бо те, що я казав, що крісло голови комітету, воно значно комфортніше. Я не пригадую, чи вже робили йому такі пропозиції минулому Герусу, чи ні.
Я не скажу, не пам'ятаю такого зразу.
От, ну, тому що у нас Галущенко ж був дуже довго, а до того у нас там був такий період, пам'ятаєте, там були ВО і були короткі призначення.
Ну да, він такий. Там був Вітренко, потім перед ним там була Бусловець Ольга Анатольовна.
Бусловець.